Якщо вам не до вподоби слухати цю мову, то ви можете вимикати звук у себе, допоки триває відео. У Львівському державному університеті фізичної культури імені Івана Боберського розгорівся мовний конфлікт. Під час лекції викладачка транслювала відео про інноваційні види масажу приватного медичного центру із Санкт-Петербургу.
Инновационная техника массажа позволяет скорректировать фигуру и сделать тело подтянутым уже с первой процедуры.
Про ситуацію на своїй сторінці у Фейсбук розповів керівник Української студентської асоціації фізичної терапії Олег Карпов, який також свого часу навчався в цьому виші.
Студенти відреагували проханням до викладачки, чи не могли б ви виключити відео або виключити у ньому звук, воно ж російськомовне та зняте в Росії. На що викладачка запропонувала достатньо цікавий варіант. Так, перепрошую, але давайте будемо дивитися на матеріал, який у відео, незважаючи на те, якою мовою і де воно знято. Якщо вам не до вподоби слухати цю мову, то ви можете виключити звук у себе, допоки триває відео.
Після фактичної відмови викладачки частина студентів покинула дисципліну. Відомо, що йдеться про Мар'яну Лужну, яка є старшою викладачкою Львівського університету фізичної культури і кандидаткою наук з фізичного виховання та спорту. Вона також випускниця цього вишу, працює там викладачем близько семи років. Після публічного розголосу у керівництві закладу розповіли, що провели зустріч з групою студентів щодо конфліктної ситуації, а також створили комісію для розгляду інциденту.
На засіданні обговорили ситуацію, яка склалась в освітньому процесі, та заслухали обидві сторони конфлікту. Комісія запропонувала ректору відсторонити педагогічного працівника від виконання обов'язків на час роботи комісії. За результатами всебічного та об'єктивного розгляду сформулювали висновки та пропозиції.
Зрештою, на другому засіданні комісії ухвалили рішення покарати доцентку Мар'яну Лужну доганою. Максим Турчинський, телеканал ен те а.